Добрий день, дорогі мої! У нас сьогодні обід. І знову обід. Дякую вам, що ви заходите на мій канал. Щиро дякую, від душі дякую. Заходьте на мій канал, прошу вас. А в нас сьогодні в меню на перше зупа з фрикадельками і на друге капуста тушена з фасолею і картопля в мундирах. Починаємо. Для капусти ми порізали капусту, а листочки капусти ми законсервуємо на голубці. Зараз натремо моркву і наріжемо цибулю. Поставимо в сковороду, хай вони смажуться. Поки вони будуть смажитися, ми зробимо наші баклажани і їх замаринуємо. Це наші баклажани. Нам дав наш фермер, як городник, оці баклажани. Вони такі маленькі, але нічого. Щось зробимо. Починаємо. На вогонь ми поклали сковороду, наливаємо олії. Окей. І кидаємо нарізану цибулю, натерту моркву. Так, ми кинули капусту до підсмаженої цибульки і моркви і кладемо варити картоплю в мундирах. Запалили вогонь, кладемо в мундирах і накриваємо кришкою. Окей. Поставили воду на зупу, на суп. Суп мені якось ріже вуха, мені якось не пасує говорити суп, коли у мене всі в родині говорять зупа. Окей. І кладемо картоплю. Нарізаємо картоплю і моркву і сидимо. Поки в нас тушиться капуста, вариться картопля і вариться зупа, ми займемося баклажанами. Я їх помила, просушила і зараз буду нарізати. Візьму тільки ножика. Взяла ножик і буду нарізати. Я їх буду нарізати. Я відрізаю хвостики.
І дивлюсь, відрізаю оцю першу шкірку, бо вона мені не потрібна. Дуже вони такі вже переспілі, ті баклажани. Бачите, скільки мають зерняток. Я не люблю переспілих баклажанів. Це ми викинемо. Я не буду це, навіть це не буду робити. Це нам сусід дав. Він все нам дає, коли сам не може з'їсти, ні? Вони вже переспілі. Ну нічого, трохи переспілі, трохи недоспілі, але ми їх якось врятуємо. Це викидаємо. Дуже, дуже багато. Я не люблю з кісточками баклажанів. Окей. Це ми відкинемо. А це ми поріжемо. Окей. Це гарний, бачите? Немає кісточок, чистий. Я такі люблю баклажани. А з кісточками я не дуже люблю. Окей. Ми їх просмажимо, можна просмажити в духовці, але я їх просмажу на грілі. Окей. Так, першу цю викидаємо. Це також викидаємо. Окей. І це нарізаємо. І так всі баклажани ми наріжемо, ті, що ми помили. Подивимося, чи нам вистачить. Може, і вистачить. А ті, що в нас лишилися ще в ящику, ми їх законсервуємо на другий раз. Щось придумаємо. Цю шкірку мені не хочеться. Окей, відійдемо. Оце викидаємо. Оце також перестиглий. Оце викинемо ще. Окей. І нарізаємо. Ви так не нарізайте, як я, в повітрі. Тому що ви можете, якщо ви не вмієте нарізати в повітрі, то не нарізайте. Тому що можете покалічити руки. Я просто привикша до такої нарізки. Окей, і тут також викидаємо. І це все нарізаємо. Окей. Це ми відріжемо. Окей. І нарізаємо так далі. Нарізаємо всі баклажани і кладемо потім на гриль. Зараз у нас немає. Окей. Окей. Це ми перший цей от відкидаємо, нарізаємо. Окей.
Тоненько треба нарізати, так. Остатню шкірку я стараюся викинути. Бачите, оце грубе, не хочу. Так само слідуючи. І так кожен меланзан. Оце ми першу шкірку викидаємо і нарізаємо. Окей. І так кожний нарізаємо. Капусту ми відклали, вона вже наполовину готова. Зупа закипає, накриємо її кришкою. Не знаю, де її. І картопля у нас вариться, ще не кипить. Ми поставили гриль. Пам'ятаєте, я говорила, що для того, щоб нам не приліпало ні до чого, ми беремо сіль велику. Бачите? Велику сіль, грубу сіль мається, не велику, а таку грубу сіль. І робимо козі. Робимо так. І тільки нагріється гриль, відразу кладемо наші баклажани. Баклажани ми вже всі майже зробили на грілі. Оце доробляємо. Половина з них поставимо в морозилку, а половина дамо багато чесночку, дамо петрушки і дамо олійки. Якщо щось, то дамо ще трошки або лимона, або оцту. Побачимо. Зараз, ну, солі, само собою. Окей. Зупа наша вже готова. Картопля в мундирах доварюється, вже трісла. Зараз ми її всідимо і капусту дотушимо. Дамо до неї фасолі. І наш обід буде готовий. Хочу тільки справу звести з цими баклажанами, щоб вони в нас не пропали, бо шкода, люди вирощують, Бог дає їм добро, а ми їх нищимо. І так, з обідом ми справились. У нас на перше зупа з фрикадельками, на друге картопля в мундирах разом з баклажанами і капустою з фасолею. Пробувати не буду, все смачне. Хочу вам сказати тільки одне, що баклажани я такі дуже люблю. Обов'язково попробуйте, обов'язково зробіть.
Хочу з вами попрощатися. Ще раз вам подякувати від щирого серця, що ви заходите на мій канал. Побажати вам щастя, здоров'я і всього-всього найкращого, що тільки бажаєте ви собі. Хочу, щоб закінчилася і завершилася з миром та війна. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, коментуйте, кладіть лайки. Мені це дуже потрібно, і я маю велику надію на вас. А зараз я з вами прощаюся, собі кажу смачного, а вам до зустрічі.